Усім привіт, друзі! Знімлю відео перевірки лічильника Гейгера Мюллера СБМ-20 з двома цоколями. Це абсолютно новий лічильник, не паяний. Людина просила, вони були в герметичній упаковці, упаковані нові. Продавались заводом як запасні, або там ремкомплекти, ну, зіпи і так далі. Так, ну, зараз протестуємо природній фон, потім джерело радіоактивне піднесемо, потім швидко його заберемо і подивимось на реакцію в двох випадках, і потім покажу зовнішній вигляд. Ідеальний зовнішній вигляд, немає ні царапин, ні потертостей, ні пайки, ні вм'ятин, нічого такого. Він дуже добре зберігся з 1992 року, бо після 92 року перестали випускати ось ці цоколі взагалі, назавжди. Тому з двома цоколями саме останній рік випуска 1992. Так, от природній фон, все ідеально працює, підносимо датчик диму. От він. Підношу. От ми чуємо по звуку і по цифрам на дисплеї, вон вже 3 імпульси в секунду, 7, 8, 9 імпульсів в секунду забрав, замовк, все. Далі природній фон. Тепер почекаємо ще, хай трошки попрацює, як природній фон поміряє, побачимо, чи адекватно він буде вимірювати природній фон після того, як я забрав радіоактивне джерело. Так. Ну, от чуємо по імпульсам, все ідеально, ідеально технічно справний лічильник. Ну, от все ідеально. Працює, показав. Тепер зовнішній стан покажу. Дивіться, ідеальний. Ідеальний зовнішній стан. От, сфокусував. Зараз сфокусую, от, прошу. Так, цоколі ці від старості, вони приклеєні до металу там епоксидним клеєм, він з часом висихає і вони потім можуть відпасти. Тому важливо не давити на них, тому що ви надавите там, де мінус особливо, і зламаєте всередині колбочку скляну, він перестане працювати. Там склейка скло-метал. Дуже такий крихкий шов, тому обережно потрібно бути з цими цоколями. От так їх не ламати, не відламувати. От, якщо хочете відламати, то тяніть вздовж лічильника, ось так, в ту сторону. Ні в якому разі не надламуйте ось так, особливо на мінусі ось тут.
Тут де плюс, то тут виходить всередині металевий анод, і його обламати досить важко. А тут колбочка запаяна, тому будьте обережні. Ось такий ідеальний елітний лічильник в ідеальному стані зберігся, бачите, без вм'ятин, без царапин, без потертостей, ідеальний стан. От. Для двох цоколів це рідкість, тому що їх перестали робити в 92-му, і щоб збереглося ідеально, то дуже важко такі знайти. Зазвичай вони вже поцарапані, паяні по бокам, перепаяні, з вм'ятинами, погнуті, криві, тако як прокручуєш, там він вісьмеркою йде і так далі. Тобто вже погнуті. Це все чудово з ним. Ну все, перевірив. Всім пока.